Ось такі цвіточки вже пробиваються у мене в садочку. Хоча ще морозно, вночі мінус такий добрячий. Ну як добрячий, мінус чотири. Десь так. І видно ще ось, бачите, приморозок. Сонечко вже декілька днів виходить в день, але не все ще розтало. Такий мох зараз насолоджується волого, і холодно, і тепло. Ну, коли сонце виходить, ну льодок ще є. Видно на нашому озерці навіть ще вон така крига, вода замерзла. І за день він не розтає, цей лід. Ось так лежить на каміннях, на траві. Все таке інієм закрашене. Візерунки природні, да? Як природа красиво все розмальовує. Пам'ятаю, в дитинстві постійно ми розглядували на вікнах, як замерзали вікна. А це, я забула, як воно зветься, воно цвіте, розрослося вже таке велике. Цвіте холодно, не холодно, тепло, не тепло, мороз, не мороз. Сніг, не сніг, постійно цвіте. Забула, як він зветься. І тут у мене ось морозник. Із-за того, що то сніг випадає, ну і в ніч морози, тоді це сонце, вони такі квіти страшні-страшні, грибкові. Вон яка квіточка. Але квітів дуже-дуже багато було, треба вже тут порядок наводити буде пізніше, щось укорачувати. Квітів дуже багато, але вони такі негарно виглядають. От він такий дуже стійкий. Це у нас коли був сніг, все снігом накрило, тоді то мороз, то сніг. І тоді то приморозки, то сніг, то сніг, то приморозки. Ну і зараз ще приморозки такі гарні вночі, та ще йдуть періодично. І виглядає він дуже негарно. Якби сухо було постійно, то може би краще виглядав. А так теж цвіте. Постійно цвіте. Зима, не зима, мороз, не мороз. Сніг, не сніг, постійно цвіте.
Але вже так пташки співають гарно. Відчувається, що весна вже ось-ось. І сонечко гріє вже по-іншому. І день вже набагато довший, вже ж до шостої години вечора. Не темно, як було раніше. І сонця більше. Прокидається природа. Треба обробляти свої орхідеї на віранді і в майстерні від хижаків починати вже. Бо понадивлялася відео дівчат, деяких вилазять там вже всякі гади, які гризуть орхідеї, то не хочеться, щоб це у мене починалося. Отак сніг ще лежить. Ні, не сніг, а приморозки. Це приморозки. І до вечора вона не розтає. У нас сонце не заходить ще на участок повністю. Треба ще трішки почекати. Ага, зараз покажу ще щось. Ось вже проліски. Повилазили проліски. Перші квіти. Весняні. Гриби у якісь ростуть. Ну і ось вже вилазять нарциси. Тож, тож весна вже зовсім скоро. А риби ж сплять. Коли так дуже холодно, вони на дні і майже не плавають. Хтось у мене питав, а що ваші рибки роблять, коли зима? Отак от і зимують разом, як у природі. В цей час, звісно, ми не кормимо, не працює у нас і, як воно, очищувачі води не працюють. Все спить. Чекає, коли буде тепло. Візерунки які зима ще малює з води. І температури мінус. О, сусідські собаки попросиналися. Це теж нарциси вже вилазять. Тут у мене такі маленькі нарцисики ростуть. Це моя шафа з добривами та таким різним приладдям. Це для орхідей. Тут же в майстерні. І я сьогодні буду підживлювати зовсім маленьку дозу з оцим добривом. Це Алк-Амікс.
А тобто це з морських водорослів. Холодного віджиму. Дуже мені подобається, як орхідеї реагують. І не тільки орхідеї. Зараз розбавлю і буду поливати. Вчора я поливала орхідеї на віранді, сьогодні тут в майстерні. І ось стою перед sarcochilis, ті, що до мене останні приїхали від Альонки. Розглядаю, які вже квітконоси у них. Ростуть вони ось під лампою. Майже всі з квітконосами. Так, всі з квітконосами. Один, другий, третій. Оцей має бути червоний. Чисто червоний. Чекаю, який же буде. І ось іще. А оцей, цей був дуже кволий, коли приїхав, я його показувала. І ось одна частина так і не хоче жити. Ну, він у мене був розділений. Ось іще одна частина, це, це, це один і те ж. Тоді он маленький, який був погризаний слимаками. І оцей, він такий був теж поганенький. Зараз він листя жовтить, ну, тим паче інші ростуть і коріння росте. Ось такі в мене очікування. А зараз ще покажу ось, чи разом показати вже з тою частиною іншою волосатика, так хай буде от інше відео. Собі теж зафільмую, як розвиваються, як ростуть після обробки для росту коріння. А в цьому відео я хотіла показати деякі катлеї, які полюбляють, не те, що полюбляють, а для них це природне, розвиватися і рости, тобто вегетація в холодних умовах. Це ось у мене йонга лаелія маленька, ну, теж катлея, да, катлейна. Вона до мене приїхала, була така зовсім маленька дитиночка, була посаджена зразу теж в мох, бо така дуже маленька рослинка була. Вона і зараз невелика. Вона і зараз невелика, не скажу, що вона велика. Ой. Вона висить в мене під лампою в іншому місці, тут же, в цьому ж приміщенні, але під лампою. Це я так поставила, щоб було зручніше роздивитися. І ось дивлюся, роздивляюся. Вона, мабуть, зацвіте, бо її ось нова псевдобульба трішки як вагітна. Так було точно з моєю іншою йонгою, яку я продала. Цвіла вона у мене в березні двадцять другого року.
Буде посилання на це відео. Я недавно знайшла його у себе в телефоні, коли вичищала, все видаляла, загрузила так на згадку. І того ж року я дуже багато почала продавати орхідеї, бо була в такому стані, що не хотіла ніяких орхідей. До речі, тоді у мене багато їх, ну як багато, якась частина загибла, бо я за ними не доглядала більше місяцю, не поливала нічого, ну і звісно. Особливо маленькі загинули. Ну і тоді я продавала все, що продавалося, її теж продала. А ці маленькі я ще не впевнена була, вони чи не вони. Я і зараз не впевнена. Схоже дуже за габітусом, що це вона. І схоже, що ось вона вагітна. І он листочок вже тріснув. І скоро можна буде подивитися, там зразу бутончики можна буде видно. В цей же час, так же, як і та, розвивається. І я хочу сказати, ще у мене є така маленька, десь теж тут висить, що є багато орхідей катлейних, з катлейної групи, які в таких умовах ростуть. І їхній метаболізм, обмін речовин якраз на самому високому рівні. І в цей час їх треба і поливати, і підживлювати, що я і роблю. Того року я пересадила вже в трошки більший горщик її. І теж в мосі. Так що у нас тут знизу, зараз подивлюся, он суха зовсім. Там кора, я не бачу. Я не знаю, чи буде вам видно, а там кора. Десь отак кори, а потім мох. І зараз буду її поливати. Ось в цей час, коли тут вночі десь вісім-десять, а вдень не вище шістнадцяти градусів плюс. Отак росте, розвивається і заквітне. І не тільки вона. Ось скельні лаелії, отакі малявки, такі малесенькі, люблять прохолоду. Ну, я колись робила про них відео і показувала, що оця травичка для мене, знаєте, як показник того, досить їм води чи не досить. Тут он теж ця бульба почала рости в кінці літа, і он вже доформувалася, і видно, що там он квітконосики ростуть. І інша, на іншій стороні теж бачила. А ось. Ну тут ще не дуже видно, але теж є квітконосики. Подивимося, витягне чи не витягне. Це буде перше квіткування її тут у мене. І ще одна. А ця рости почала, ось дивіться.
Ця почала рости. Гарно так росте. Хочу сказати, що у всіх орхідей, от і в катлеї, і в дендрі, ті, що отримують дуже багато сонця, як в мене, да, то вони отак не витягуються, як з тими, якими я купила. А ось такі, як м'ячики, пузатенькі, ростуть. Також тут у мене в цьому приміщенні орхідеї, які сплять. Катлеї маю на увазі, які сплять. Теж себе гарно почувають. І що зручно, що їх дуже особливо поливати не треба. А ось іще в мене тут лаелія одна росте. Щас гляну. Я забуваю постійно, як її звуть. Ось така аутуманліс. Там ще в неї он один пуп'янок, ще не зацвіла. Вже в неї три напрямку росту. Ну, вон, бачите, одна катлея. Вона спить. Теж в мосі росте. А он поруч sarcochilis з жовтими квіточками. Тут вже з квітконосом. А ось іще одна катлея. Ось такі в неї на сонці зафарблені листя. Отакі листочки в неї гарнючі. Не знаю, Максима чи не Максима, щось мені її бульби на Максиму не дуже схожі. Але точно квіти будуть дуже забарвлені. Такі бордові. Подивимось. Ще не цвіла. А тоді, як не сподобається мені, то буду продавати. Бо дуже багато таких, які ще не цвіли. У новогвінейського dendrobium он вже які квітконоси. Вже ділиться на пуп'янки. Кучерявий буде такий. Один квітконос і ще один. От він в цих умовах дуже гарно розвиває свої квітконоси. Ну і теж зручно, що дуже особливо його поливати не треба. Ну, орхідеї ж вони такі, накопичують дуже багато споживних речовин у своїх і в листях. І он така, он яка дебела псевдобульба, тубер, вона як у катлеї. О, як виглядає. Де ти? Ось.
Тож використовую я із бульб. Ну і трішки я там підбризкую, особливо не дуже поливаю, щоб це ж все-таки більш теплолюбива рослина. Хоча він потребує перепади, такі гарні перепади, щоб вночі було десять і вісім теж піде. А вдень щось було так вісімнадцять, дев'ятнадцять, до двадцяти. От. Я забула, як його звуть. Як відходжу від нього, згадую, а як на камеру вже який раз він мені попадає, я забуваю його назву. Розвивається, ще росте моя енциклія цитрина. Теж зараз треба буде полити і підживити. І оцю треба і полити, і підживити. Сідірія японіка. А тут аж в мене. Он які вже квітконоси. Он які вже квітконоси. Ой-ой-ой. У австралійців. Це теж буде перше квіткування в них. А це в мене цибулиння, квіточок. Хочу зараз замочити в фунгіциді і посадити просто в горщики. Бо висаджувати треба було це не цибулиння у тому році ще восени. А я ось зовсім недавно купила, було по скидках. От такі о тюльпанчики. Отак вони звуться ось. Тарда, лініфолія або sarcochilis. Так класно виглядають, я не знаю, тут суміш, я так поняла, суміш тут різних. Вони невеличкі. В кого є такі? Може, хтось поділиться, як їх краще посадити, поки я замочу їх, поки вони підсохнуть. А мені ще треба підготувати і земельку. Бо на вулиці зараз дуже холодно, морозно, треба якось її нагрібти. Ну як, вона у мене в мішках куплена стоїть, щоб вона нагрілася, положити в горщик і потім висадити. Може, зацвітуть цього року. Бо вони вже почали рости, треба саджати. А в деяких орхідей це dendrobium коріння росте і не зупиняється, якби тут холодно і сухо не було. Це мій папіліо. Сухущий, сухущий, треба поливати. Раз на тиждень я до них сюди заходжу, а деяким дуже мало, а деяким і досить. Ну, вже як є. Буду зараз поливати орхідеї. На цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.